Добрий ранок або день, не знаю, що в нас зараз, ну нехай ранок буде. Починаємо урок. І в нас є з вами підсумки нашої, як я розумію, самостійної роботи, яку, в принципі, непогано написали, як ви бачите. В мене немає зауважень взагалі таких глобальних, але все одно в мене є побажання, щоб ви все ж таки пояснювали розв'язування задач. Я про це до початку уроку вам нагадала. І розумієте, чому це я казала, тому що на наступний семестр ми вже будемо в оцінках ваших самостійних робот враховувати то, як ви пояснюєте розв'язування задач. І тренуємось, любі учні, тренуємось писати швидко, тому що я розумію, ви зазвичай, я так розумію, ви зараз тримаєте всі формули перед очами, але вони повинні бути в голові. Тому ви працюєте набагато медленнее, ні, я не пам'ятаю. Так швидше я розумію, якщо ж швидко. Повільніше, о, дякую. Набагато повільніше працюєте, і тому це заважає вам виконувати роботу вчасно. Ось в цьому сама головна проблема. Але, ну що я поробиш? Я не можу заставити вас вивчити. Тільки ви самі можете це зробити. Я можу вам создавати умови, ну, дуже неприємні для того, щоб ви не встигаєте, так. Я можу контролювати тільки час роботи. Все. Все інше я зараз не можу контролювати. Ну, добре. Добре. Це ж ваш вибір, це не мій вибір. Я вам допомагаю, як можу. Я вам рекомендую все, що можливо, але ви робите свій вибір. Так, задач у нас було стільки в темі 26. Якщо буде маленька тема, то буде погано, якщо не буде вистачати задач. Але я не буду чекати вас довго з задачами. Зараз ви якось взяли моду не виконувати задачі, але пам'ятаєте, я вам казала, що на фінальній тижні будуть тільки домашні задачі. Якщо там не буде виконане домашнє завдання, ну якось вам не дуже класно буде на наступний семестр. Навіщо так себе заганять? Ну добре. Знов, це ваш вибір, це не мій. Я вам розповідаю, що робити. А ви або робите, або ні. Це ваш вибір. Ви дорослі. Так, до теми звукові явища ми дійдемо трохи пізніше. Зараз я поставлю запис на паузу.
Ну, ми вважаємо, що ми дописали самостійну роботу і переходимо до дуже швидкого прослуховування, по-іншому я не можу це назвати, нового матеріалу. Але тема звукових хвиль у нас з вами була майже рік тому в 9 класі, якщо що, зараз 9 класи якраз цю тему і вивчають. Тому я розумію, що ми з вами попереднього року цю тему теж якраз рік тому вивчали. Але ваш склероз не дозволяє мені сподіватися, що ви щось пам'ятаєте, на жаль. Але щось, мабуть, пам'ятаєте. І так, звукові хвилі. Ну, попереду мене цікавить, які хвилі називають звуковими, і ми трохи вспомнимо про джерела і приймачі, але я не буду потрібно про це розказувати подробно. Трохи про акустику і резонанс акустичний. Далі вспомним, як виникає луна і чим відрізняється від реверберації. А от реверберацію, мабуть, само по собі слово вспомнили, а що воно позначає, мабуть, не дуже. Ну і я нагадаю вам, якими фізичними величинами визначають гучність і висоту звуку, тому що це потрібно буде для розв'язання задач. І я починаю, тому що звукові хвилі, ви пам'ятаєте, мабуть, що це механічні хвилі, вони обов'язково повздовжні, і частота коливань там є в діапазоні від 16 до 20, від 16 Гц, вибачаюсь, до 20 тисяч Гц, до 20 кГц. Але іноді там говорять про 20 Гц нижню границю, це не важливо, таке непринциповий варіант. Як ви будете назвати, так і будете. Якщо ми розглядаємо ось цей діапазон, то його називають акустичним діапазоном, і звідси відразу випливає акустика. Це ще один розділ фізики. Бачите, скільки фізики багато розділів. Ми вже в цьому семестрі дуже багато розділів фізики передивились, але ми не всі їх вивчали, ми потроху там цепляли, але. І так, акустика – це розділ фізики, він вивчає способи створення звукових хвиль, він розглядає, як вони поширюються, як вони взаємодіють з речовиною. І ми це теж попереднього року розглядали з вами. Я нагадую, що швидкість звуку ви можете порахувати по дуже простої формули, тому таку формулу ми вивчали з вами навіть в сьомому класі, але нічого не змінюється. Ми вважаємо, що звук поширюється рівномірно, і тому в нас це просто ось така величина. Але ми пам'ятаємо, що швидкість звуку вона не буде однакова для всіх. Якщо ми будемо розглядати різні речовини, то швидкість звуку буде теж різна. Це не обов'язково пам'ятати на пам'ять, але якщо ви трохи потримаєте це в пам'яті для розв'язування задач на ближчий тиждень, ну, добре, це буде як раз то, що вам потрібно буде. Але в деяких випадках вам будуть додавати ще додаткові значення. Але я не можу казати, що прям саме ось такі значення будуть у вас в ваших перевірочних роботах, там можуть бути трохи інші відповіді, але щоб вас це не бентежило. Тому що іноді я бачила ситуацію, коли людина не розв'язує задачу, а просто знає ось цю таблицю, видає відповідь. Але не завжди ми так робимо, ну, розумієте, це було би цікаво. Джерела звуку – це будь-які тіла, які будуть коливатися, і прикладів тут багато, як ви бачите. Але саме однаково в них те, що всі вони коливаються якимось чином. Неважливо як. Це можуть бути коливання механічні, це можуть бути коливання електромагнітних хвиль, це можуть бути світові коливання, будь-які коливання, але все це буде в нас джерела звуку. Ну, в даному випадку ми беремо не світові коливання, а звуковий сигнал одночасно є з світовим. Але іноді вони рухаються без звукового сигналу, якщо це потрібно. Добре. Нагадую, що якщо ми хочемо, щоб звук в нас в задачі поширювався, то ми обов'язково пам'ятаємо, що це може бути тільки в середовищі. Тобто це може бути або в повітрі, або в рідині, або в якійсь твердій речовині. Але якщо у нас немає речовини, то немає частинок, які будуть коливатися, і тому, якщо немає таких частинок, то не може хвиля розповсюджуватися. А раз не може розповсюджуватися хвиля, а звукова хвиля – це хвиля, то ми розуміємо, що в вакуумі звук не поширюється. І я вам дуже подробно розповідала про цей експеримент, ну, не саме цей, про експеримент подібний в 9 класі. Зараз не буду повторюватися. Якщо ми говоримо про приймачі звуку, ну, насамперед це наше з вами вухо, воно складно устроєно, але ми не будемо вивчати устройство. Якщо що, у вас буде можливість передивитися все це з подписями, з надписями, со всім іншим. Але ще є електромікрофони, які теж будуть приймачами, але ми не будемо зараз це вивчати. Це не входить до наших планів. О, добре. Далі, якщо ми говоримо про те, що акустичний діапазон – це від 16 Гц до 20 тисяч Гц, то цікавить, що буде менше 16 Гц, а що буде більше 20 тисяч Гц. Ми починаємо з більше. Ультразвук – це теж пружне коливання з частотою вище 20 тисяч Гц. Якщо передивитися наукову інформацію, то на даний момент умовно установили верхню межу до 10 в 13 степені Герц. Буде ли це змінюватися? Все може бути, я зараз не буду це предсказувати. Так, далі, якщо у нас ультразвук дуже великої інтенсивності, то є таке явище, як кавітація. Я, мабуть, його навіть не в залік не вводила. Пам'ятаєте, кавітації, мабуть, там немає. Але просто іноді такий термін нам зустрічається, і тому бажано, щоб ми це розуміли. І так, якщо у нас є ультразвук великої інтенсивності, то він може створювати в рідині бульбашки, які будуть наповнені або парою, або, ну, цієї рідини, або просто іншим газом якийсь, коли ми це будемо робити. І таким чином це буде кавітація. Але, ще раз нагадую, ми подробно це не будемо робити. Далі я дуже швидко пролістую, тому що в мене немає на це часу, на жаль, сьогодні. Якщо у нас ультразвук великої інтенсивності, то він може використовуватися для різних целей. Я ось тут швидко, швидко, швидко все показую. І якщо у нас ультразвук високої інтенсивності, то в медицині він використовується зазвичай для лікування, тому що якщо у нас ультразвук низької інтенсивності, то в медицині він буде для обстеження по більшості використовуватися. Тобто тут різні ситуації, але все інше потім ви можете передивитися. Якщо ми беремо слабкий ультразвук, то нам не потрібно нічого розбивати, роздробляти і таке інше. І тому це можливо для різних можливостей, в тому числі, наприклад, для гідролокації. Ми ж не хочемо дно роздробити всі камні на дні, ми хочемо просто відстань виміряти. Для цього достатньо ультразвука слабкої потужності, так і для обстеження. Но якщо нам потрібно дробити камні, наприклад, в почках, то потрібно ультразвук великої потужності. А якщо обстежуємо, ну, ми не хочемо пацієнту зашкодити, тому буде слабкий ультразвук використовувати. Наступне це інфразвук. Це коливання пружної, частота яких нижче від 16 Гц, але ми не можемо точно визначити нижню границю, це дуже складно, нижню межу це дуже складно. Далі тут багато про інфразвук в мене є інформації, тому ви можете потім це все передивитися, все буде в конспекті, я не буду зараз це озвучувати. В нього таки, да, висока проникна, та не можу я, короче, сказати. Короче, проникає він дуже далеко, тому що в нього В нього низька частота, тобто в нього є можливість майже не поглинатися атмосфери, ну, трохи зовсім він поглинається, і тому велика довжина хвилі в нього, він майже не розсіюється, і тому це розповсюджується далеко. Але ми його не слышимо, тому це проблема. В природі він створюється різними шумами, наприклад, це можуть бути морські хвилі, це може бути виверження вулкану, це можуть бути смерчі або землетруси і таке інше, але можуть бути більш приємні звуки, наприклад, водоспад або трава, яка колихається. Все це добре. І якщо ми говоримо про інфразвук, то тут от додаю ще багато всякої інформації, і він може виникати, наприклад, коли вітер обдуває будівлю або телеграфні стовпи, або дерева, і при цьому інфразвук він може дуже негативно впливати на живі організми і на психіку і таке інше. Подробно зараз теж розповідати не буду, але я хочу зауважити, що на сьогодні, мабуть, деякі страни пропонують використовувати його в вигляді психотропної зброї, так можна сказати. І тому зараз вчені всього світу протестують проти створення такого психотропної інфрачервоної зброї. Ну так, інфразвукової, извините, інфразвукової зброї. Тому якось все прикро, тому що не хочеться, щоб така наука йшла проти людства. Далі про луну ми теж говорили, це звукова хвиля, яка буде відбиватися від перешкоди, і бажано, щоб вона повернулася туди, звідки починала поширюватися. І коли ми будемо розраховувати з вами відстань розповсюдження цієї звукової хвилі, ми пам'ятаємо, що ми будемо це помножати на 2 відстань, помножати. Тому якщо ми будемо відстань саму рахувати, то ми добуток швидкості і часу будемо ділити на 2. Якщо ми будемо знаходити відстань не в повітрі, а в рідині, в воді, наприклад, то це в нас буде вже гідролокація, а не просто ехолокація. Так, далі у нас були характеристики. Я нагадую, що була частота, висота звука, яка характеризувалась частотою коливань. І ми там з вами навіть розв'язували задачі про шмелей, про комаров і таке інше. І ми розуміємо, що чим більше частота коливань, ось це, тим вище звук. Чим менше частота коливань, тим, соответственно, звук буде більш низьким. Але якщо ми говоримо про гучність, то в цьому випадку важливо розуміти, що вона безумовно залежить від амплітуди. Якщо мала амплітуда, то це тихий звук, а якщо велика, то це громкий. Але дуже важливо, що гучність залежить, крім того, ще і від частоти. Тому що ми краще, наприклад, сприймаємо звуки з частотою близько 3 кГц. І тому, якщо в нас буде саме така частота, то навіть не дуже з великою амплітудою звук ми будемо сприймати як громкий. Але якщо така ж амплітуда, але інша частота, то він буде більш тихішим для нас. Це теж бажано розуміти, коли ви розв'язуєте задачі. Особливо, якщо задачі якісні, це саме так там і запитують. Ну, то, що гучність звука вимірюють в децибелах, ну, в белах, але це дуже велика величина, тому застосовують дрібну величину, тобто децибел. Але ми не будемо це подробно з вами виявляти, і я це теж, мабуть, в залік не включала. Прилад для вимірювання частоти, він називається частотометр, ну дивно, так, да? Але виглядає, ну, саме так, от у нас такий в кабінеті є, але. Все добре. Далі, всі звуки ми можемо з вами розподілити на декілька груп, на музикальні і, на, наприклад, шуми. Ну, я не буду розглядати окремо звукові удари, такі теж бувають, але нам достатньо ось цієї класифікації музикальні і шуми. Якщо у нас є якась, ну, тобто не так, давайте по-іншому. Якщо ми з вами розмовляємо, то за голосом ми іноді можемо зрозуміти. От, наприклад, коли я показую вам презентацію, я не дивлюсь безпосередньо на екран, де є ви, і тому я не бачу, хто зі мною розмовляє. Але по звуку я по більшості з'ясовую, хто це. І тому це означає, що вас якимось чином можна вгадати. І ви теж точно так же друг друга можете вгадувати, навіть якщо ви себе не бачите. Це пов'язано з тим, що у кожної людини є свій тембр голосу, який дуже характерний саме для цієї людини. Так, іноді можуть співпадати трохи, схожі бувають тембри, але якщо це вивчати окремо, то будуть у кожного свої. Але тут, бачите, багато всяких графіків нарисовано. Якщо у нас є велика частота, то це буде основний тон. Якщо у нас є кратні частоти, то це будуть обертони. І безпосередньо графік в конечному итоге може в кінцевому випадку може так виглядати. Якщо я буду розповідати вам на наступному уроці про складання коливань, то там я про це потім трохи більш подробно розповім. Зараз я просто пролістую дуже швидко і Нагадую, що якщо ми говоримо про основний тон, то це коливання самої низької частоти, яку ми будемо розглядати. Все решти частоти це будуть обертони. Якщо нам повезло і всі вони кратні одно одному і складаються в таку дуже дивну картинку, то це буде звук музичний. А якщо ми все складаємо аби як і там вони, які були всі докупи склали, то це буде в нас уже шум, це буде різноманітним. І якщо у нас є нота з однаковою амплітудою, то вона може по складу гармонік відрізнятися. Ну, наприклад, я не музикант, не розумію, але ось це одна і та ж нота, вот это сыграно на роялі і за допомогою частотометра зафіксована, а ця зроблена за допомогою кларнета і теж зафіксована за допомогою. Ось вони вот так трохи відрізняються з точки зору вже розкладання по коливанням. Все. Якщо ми говоримо про акустичний резонанс, то я, мабуть, сподівалася, що я вам щось покажу, але давайте я покажу тільки одно маленьке відео, друге поки що приберу. І так.
Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття.
Так.
Високий рівень небезпеки.
Ще раз.
Пройдіть найближче укриття.
Ай, я хотіла остановить і не получается. Бачимо, що у нас є два камертона, вони розташовані таким чином, щоб ось ці два прямокутних дерев'яних короба були назустріч один одному. Тут є отвір, тут є отвір. І коли ми вдаряємо по одному із камертонів, звучання йде не за, ну, за рахунок того, що коливаються вот эти самі нотки камертона, але вони, коли коливаються без резонатора, вони коливаються не так гучно. Але коли з резонатором, то дуже гучно. І ось цей у нас не коливався спочатку. Але резонанс наступає між цими двома коробами, і коливання передаються на цей камертон. І ми бачимо, що після того, як останавливають коливання ось цього камертона, цей починає ну, продовжує звучати. І його потрібно теж останавливати. Тобто оце у нас і є акустичний резонанс. Все, і я нагадую вам про реверберацію. Це у нас, коли є приміщення, і звук там розповсюджується, він поступово буде згасати. І ось так як він згасає, це і буде вже називатися реверберація. І тут дуже бажано не плутати луну і реверберацію. Ну і, соответственно, коли роблять якісь приміщення, то важливо не плутати приміщення, наприклад, для якихось концертів з приміщеннями, де потрібна тиша. Ну, зрозуміло, що це ніяк неможливо поєднувати. Все, на цьому я завершую. Домашнє завдання у вас є. Я все ж таки раджу іноді домашню роботу виконувати, але знов, це ваш вибір, це не мій вибір. Я можу рекомендувати вам, але наполягати я не можу на цьому. І проконтролювати можу тільки, якщо ви хочете самі навчатися.
Тому робити висновки. Що я можу вам ще порадити? Нічого, мабуть. Все.
Марина Александровна, а
Відпочивайте.
Марина Александровна.
можно?
Зараз я завершу запись, остановите. Ой, помолчите трохи.